Дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Зоря над Віфлеємом засвітила, усьому світу возвістила, що в Віфлеємі в яслах сіні Божий син родився нині. За звіздою ми йдемо без зупину, ходимо, прославляємо Господню дитину.
Йдем від хати й до хати, розносим новину, що Христос Спаситель світу народився нині. Тож разом заколядуємо, зі всім світом торжествуємо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ми прокинулись півночі, світ неначе дніє, сяйво засліпило очі. Боже, що ся діє?
Браття, гляньте, ніч ясніє, небо сяєм пламеніє, зірка стала у зеніті, диво діється на світі. Світе ясний, ангел йде до нас прекрасний.
Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви усі звеселіться, рожденному поклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям голосіть, що Христос зійшов на світ.
На Різдво Христове ангел прилетів, як летів він з неба, людям голосив. Ви, люди, святкуйте той день, торжествуйте день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте той день, торжествуйте день Христового Різдва.
Слухай, брате, чи я сплю, чи мову дрімаю, ти поглянь, серед землі Христа величають.
На сході зоря засіяла і дорогу нам показала. Ми дари з собою взяли і дорогу цю нелегку разом подолали.
Щоб вклонитись тій дитині, що родилась в Палестині, щоб йому подарувати все, що можна тільки дати.
Шлях казала зірка ясна, де родилось дитя красне. Хочемо його привітати і від всього серця дари дати. Тож складаємо ми щиро ладан
Золото.
І миро.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убогой побився.
Як чоловік з пеленами убого й повився.
Чув я, чув я, збираєтесь когось вітати. Цар я тут в Юдеї і також мушу знати.
Мій царю, кажуть, є новина, що породила діва сина, Месію наче, царя світу, обіцяного в заповіті.
Хто? Месія? Цар родився? Чи ти, може, помилився? Один я цар у цьому краю, цього дитяти не признаю. Перебийте всіх дитят, без пощади, без розбору. Кожне дитя до двох літ, хай загине, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
Мали дітей били, мали дітей били, Христа не згубили, Христа не згубили, бо то є цар світу, бо то є цар світу, жиє многі літа, жиє многі літа.
Прощавайте, мир в цій хаті, щоб усі були багаті, майте волю, добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа всіх спасе, край і нарід піднесе. Нехай дзвоном по світу лунає.
Христос рождає, а на цьому слові.